Почуйте, будь ласка, от що: ви не зможете повністю перебороти страх. Страх буде з вами, бо страх – це захисний механізм вашої психіки та вашого тіла. Єдине, що ви можете зробити, наприклад, з психологом, це зменшити рівень страху до того моменту, де ви контролюєте його, а не страх контролює вас. Почуйте, будь ласка, тому що в інших випадках, в інших випадках страх контролювати може вас. Або навпаки, ви, ви можете намагатися його повністю пригнічити. Але на безсознательному рівні ви будете відчувати щось. Щось вам буде некомфортно, щось вам буде неприємно. Ви, наприклад, зможете ем, відгоражуватися від людей, ви будете намагатися не робити того, чого ви боїтеся, або того, що буде біля того страху. Також деякі люди входять в інші крайнощі, вони намагаються повністю позбутися страху, але це також деструктивно. І в цьому вони намагаються приймати сильнодіючі речовини, намагаються якось там при помощі медитації, ще щось. Але також вони, тоді що вони роблять? Вони свій страх, котрий повинен говорити, ви його повинні чути, але він бути повинен в ролі радника. Тоді, тоді ви свій страх заганяєте глибоко в підсознательне або в підсвідомість, хоча зараз дуже сильно сперечаються, чи є підсвідомість, чи ні, але це не про це, добре? Думайте, як хочете, але ви все одно перманентно десь страх будете відчувати. І оця причина якраз таки і буде тим моментом е, з е, потаємної тривоги. Ви будете постійно за щось переживати, хвилюватися. Але, можливо, в цьому моменті нема у вас е, причини для страху, у вас нема нічого. Тому давайте ще раз, да, коротко. Дивіться, позбутися страху повністю неможливо. Ви можете знизити рівень страху до приємлемого. Також ви можете взяти контроль над страхом, зрозумівши, навіщо вам це треба. Також ви можете використати е, такий прийом, називається битва страхів або битва якорей. Це сенс цього, наприклад, вам страшно знайомитися з людьми, але ще більше вас лякає вірогідність того, що ви будете на самоті, тому ви можете вибрати між страхами щось, що буде меншим злом для вас. І останнє. Почуйте, страх – це ваш радник. Він говорить вам про те, що щось або хтось загрожує вам зсередині або назовні. Чому я кажу, що зсередині? Ваші думки можуть вам же й заважати, тому ви будете відчувати ці страхи. Тобто ви можете боятися про щось подумати і так далі. Тому почуйте, страх – це реакція на подразник вашої психіки. Тобто щось або хтось вам заважає. Тому вчіться розмовляти правильно з вашими страхами. Дякую за увагу. На сьогодні все.